Друзі, привіт! Нагадую, двадцять одна нуль нуль, прямий етер на Ютубі і Тіктоці одночасно. Моя програма «Щоденник життя», де нема заборонених тем. Але сьогодні я буду презентувати для вас свої книжки «Життя просто бізнес» та «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Прямий етер, мої презентації моїх книжок в прямому етері буде на Ютубі і Тіктоці одночасно. Посилання на канали, шапка профіля, коменти або тут. Тому до зустрічі, друзі! До зустрічі двадцять одна нуль нуль, Ютуб, Тікток одночасно. Всі мої прем'єри ще на прем'єри, ефіри ще на моєму телеграм-каналі. Теж посилання в коментах або в шапці профіля. До зустрічі! Всім бажаю від щирого серця, сили, віри та любові. До зустрічі двадцять одна нуль нуль на Ютубі, Тіктокі. Посилання тут, тут і тут. З вами був Андрій Островський. Всього вам самого світлого, друзі!